Напередодні Дня Конституції України у Дніпрі відбулася урочиста церемонія ювілею весілля. 30 років подружнього життя пари військовослужбовця та вчительки. На церемонії побувала і наша знімальна група.
30 років подружнього життя, перлинне весілля. 26 червня 1993 року Ірина та Костянтин так само стояли у ЗАГСі на реєстрації шлюбу і сказали один одному «так». Через 30 років знову освідчились у коханні і закріпили свої відносини. Костянтин – начальник озброєння повітряного командування «Схід». Ірина – вчителька навчально-виховного комплексу номер 148 «Планета щастя».
Ми тоді такі ще молоді були, <laughs> познайомилися трошки, ну, десь рік зустрічалися, ну і вирішили, що потрібно узаконити свої відношення. Ну, у нас тоді була така традиційна свадьба. Весело було, <laughs> тому що молоді. І от зараз ми переживаємо такі, знаєте, почуття, які нагадують той день. Теж відчуваєш себе, знаєте, такою якоюсь, ну, окрильоною чи що. Таке натхнення, на душі радість, іначе ти дійсно молода. Розумієте, якщо немає партнерства, якщо немає поваги до обраної професії один одного, то тоді нічого не буде. І потрібно вміти слухати і говорити. От якщо ви не тільки свою позицію відстоюєте, а слухаєте позицію іншого, то немає різниці військовослужбовець чи будь-яка родина. Це, мабуть, основне, що потрібно для будь-якого молодого подружжя – вислухати і терпіння.
Завжди довіряти один одному і ніколи не опускати руки. Дорогу осилює той, хто йде. Якщо опускати руки і казати, ну все, вже нічого не можна зробити, то нічого й не вийде. Ми як раніше дуже рідко бачимось, так і зараз, ще рідше. Це ж служба, звісно. На жаль, ми самі собі не належимо в армії, тому все до обстановки. Ще раз обстановка ще важче стала, тому чергувань більше, режим роботи цілодобовий, як пишуть, 24/7. Все залежить від сусідів, скажімо так. Що вони нам програму яку зададуть, так ми і працюємо.
Від обласної військової адміністрації подружню пару привітав Володимир Орлов, перший заступник голови Дніпропетровської облдержадміністрації. На церемонії були присутні побратими, колеги, друзі і родичі, як і 30 років тому. Тільки тепер на весіллі присутній і плід їхнього кохання – донька Дар'я.
Ну, почну з батька. Його найперші сильні риси – те, що він дуже спокійний.
І навіть я так якось була присутня, коли він спілкується на роботі, коли він спілкується спокійно, його підлеглі його навіть більше бояться, ніж коли він там на емоціях. Тобто він дуже витривалий, він спокійний і він гасив якийсь вогонь маминих емоцій, коли назрівав скандал. А мама, вона дуже пробивна, тобто вона, якщо щось потрібно, щось для сім'ї, то вона зробить все, але це буде.
Бажаємо подружжю щастя і кохання під мирним українським небом. Маргарита Сопільняк, Віталій Шалдов. Новини D1.